Трубна система Purmo Cleverfit Axial – це гнучкі труби, які виготовлені з шитого поліетилену високої міцності PEX і створені методом фізичного опромінення. Саме завдяки відповідного методу ця система може використовуватися як в системах опалення, водопостачання, водовідведення. А якщо говорити більш детально про систему опалення, то за рахунок своєї високої міцності та стійкості це, ці труби можуть використовуватись і в системах центрального опалення. Якщо говорити про основні характеристики труби PEX-Penta Cleverfit Axial, то в першу чергу варто зазначити про те, що відповідна труба може працювати при максимальній температурі дев'яносто п'ять градусів. Саме ця характеристика якраз і дозволяє працювати при центральному опаленні. Якщо говорити про тиск, при якій ця труба може працювати, то максимальний тиск у системі може складати до десяти бар, і ця труба може цілком працювати при відповідному тиску. Аналізуючи усе сказане мною і підсумовуючи все сказане мною, хочу зазначити про те, що ця труба доволі міцна, стійка і може використовуватись у багатофункціональних системах. Саме тому це хороше рішення для придбання саме вам. Наостанок хочу зазначити про те, що з більш детальною інформацією ви можете ознайомитись як на нашому сайті warmmaks крапка ком, так і в наших менеджерів або в телеграм-каналі чи Ютубі. Крім того, ви можете до нас завітати за адресою село Сокільники, вулиця сім, Авіаційна, сімдесят два, де можете поспілкуватися з нашими менеджерами, і вони вам також розкажуть більш детальну інформацію щодо цієї трубної системи. WarmMaks завжди комфортно і завжди якісно.